Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо смажити на сковороді пишні вергуни з дріжджового тіста. Хрусткі зовні та м'які всередині. Приготувавши їх вдома, ви зможете насолодитися їхнім неповторним смаком. Повний список продуктів чекає на початку та внизу цього відео. Тож готуємо разом! І, звичайно, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. У миску виливаємо шістдесят мілілітрів теплого молока. Температура близько тридцять п'ять-сорок градусів. Додаємо одну чайну ложку сухих дріжджів або п'ятнадцять грамів свіжих, розкришивши їх, і одну столову ложку цукру. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти до повного розчинення цукру та активації дріжджів. Опару накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці на п'ять-десять хвилин. За цей час дріжджі активувалися, на поверхні опари з'явилася пінка. Це означає, що дріжджі запрацювали і готові до роботи. У цю ж миску до опари виливаємо два яйця, залишок цукру, всього цукру було шістдесят грам, та одна чайна ложка ванільного цукру. Ретельно вінчиком перемішуємо масу, щоб все добре розмішалося. Потім додаємо дві столові ложки сметани, одну столову ложку горілки та шістдесят мілілітрів олії без запаху. Можна і вершкове масло. Продовжуємо перемішувати всі рідкі інгредієнти. Далі додаємо більшу частину борошна. Його в цей рецепт потрібно приблизно двісті вісімдесят грам. Спочатку замішуємо тісто лопаткою, поки воно рідке, а коли борошно зволожилося, додаємо решту борошна і продовжуємо вимішувати в мисці, а потім переходимо на поверхню. Зазвичай дріжджове тісто вимішується вісім-десять хвилин. Воно повинно бути м'яким та еластичним. Збираємо його в кулю, перекладаємо в миску, змащену олією, накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці, щоб воно підійшло. Коли тісто добре підійшло, воно стало пишним і повітряним. Акуратно обминаємо його, щоб випустити зайве повітря. Це допоможе тісту стати більш еластичним і легше розкочуватися. Розкочуємо тісто в пласт завтовшки приблизно пів сантиметра. Добре розкачане тісто має бути м'яким, еластичним і не прилипати до робочої поверхні або качалки. За допомогою ножа для піци та лінійки нарізаємо тісто на рівні смужки. Лінійка допоможе зробити лінії розрізу максимально прямими та акуратнішими. Потім нарізаємо смужки по діагоналі на ромбики одинакового розміру. В центрі кожного ромба робимо невеликий надріз.
Беремо один ромб і протягуємо через цей надріз один з кутів, формуючи характерну для вергунів фігурку. Таким чином перетворюємо всі ромбики на заготовлення для смачного десерту. Всі залишки тіста сформуємо в кулю і згодом розкачаємо та сформуємо дріжджові вергуни. Наливаємо в сковороду достатню кількість олії і добре розігріваємо її до потрібної температури. Вергуни повинні бути занурені в олію приблизно наполовину. Викладаємо по черзі та обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору, приблизно по одній-дві хвилини. Потім викладаємо на паперові рушники, щоб забрати зайву олію. Даємо вергунам трохи охолонути, перекладаємо на блюдо та за бажанням висипаємо цукровою пудрою. Ці повітряні, хрусткі та м'які всередині вергуни чудово смакуватимуть як на сніданок, так і на полуденок. Їх можна подавати з чаєм, кавою або склянкою теплого молока. Спробуйте приготувати і поділіться результатом в коментарях. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Готуйте з любов'ю та їжте смачно! Всім миру та добра!